Гузар на кожен день, 4 червня. Починати нашу зустріч з Господом Богом ми можемо де-небудь. Це залежить від Нього. Але людина, яка зустріла Христа, не залишається тільки з Ним. Бо так Господь Бог розпорядив, що люди, які справді вірять у Бога, приймають Його, зустріли Його, що вони, як частина свого релігійного існування, будуть також жити суспільно. Бо що таке церква? Спільнота віруючих людей. Християнська релігія має у своєму змісті, у своїм найглибшому зрозумінні, має два виміри – відношення людини до Бога, Бога до людини. І другий вимір, який належить сюди – людина має відношення до інших людей. І це творить церкву. Церква – це є щось особисте, але